В Житомирському ліцеї номер чотири продовжує працювати осередок дистанційного навчання. Такі заняття відвідує сто сімдесят два учні з двадцяти трьох країн світу. Журналістам Житомир.інфо показали клас, в якому проводять уроки. Кажуть, вчителів забезпечили всім необхідним.
Наші вчителі забезпечені всім технічним обладнанням, це і ноутбуки, безперервний інтернет, графічні планшети, камери, тобто навушники, все необхідне, що потрібно для дистанційного навчання.
Необхідне обладнання придбали за кошти міського бюджету.
У дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету на організацію дистанційного осередку, а саме на ремонт, меблі та техніку, було виділено мільйон триста вісімдесят тисяч гривень.
Уроки в учнів не повторюються, адже під час дистанційного навчання їм викладають предмети, яких може не бути в іноземній школі. Зокрема, це історія України, географія, українська мова та література.
Навчання у нас відбувається за типовими освітніми програмами, але для учнів, які перебувають за кордоном та навчаються в двох навчальних закладах за кордоном та в Україні, розроблена освітня програма з вивчення українознавчого компоненту. Тобто учні мають можливість вивчати предмети українознавчого компоненту, а всі інші предмети вони вивчають в тій школі за кордоном, де вони перебувають.
Учні, які навчаються за кордоном, а також відвідують дистанційний осередок ліцею номер чотири, зможуть отримати два свідоцтва про закінчення повної загальної середньої освіти.